Найбільше на Рівненщині отруюються діти. З початку року в області 1200 дітей хворіли на інфекційні захворювання. Близько половини – це гострі кишкові інфекції. Про актуальні захворювання для Рівненщини та виконання наздоганяючої catch-up кампанії дивіться далі. Майже 2000 інфекційних захворювань. Така статистика в області за 8 місяців цього року. Переважно хворіють діти.
Також в області відмічається ріст захворюваності на кашлюк. В поточному році у нас зареєстровано 30 випадків кашлюка проти одного випадку в минулому році. Зареєстровано також один летальний випадок у 4-місячної дитини. За 8 місяців поточного року зареєстровано 3 випадки лабораторно підтвердженого кору. У минулому році випадків кору у нас не реєструвалося.
Однією із причин виникнення хвороб – це відсутність вакцинації. До прикладу, в області понад 6 тисяч дітей, які не
Завідувач відділу імунопрофілактики Рівненського центру контролю.
Повно ми охопимо дитяче населення.
отримали щеплення від кору, паротиту і краснухи.
Тому всі ці діти підлягають на так звану наздоганяючу catch-up кампанію. На сьогоднішній день в нас, якщо взяти в цілому, по області 53% вже отримали щеплення проти кору. Якщо розділити на перше щеплення, то перше щеплення отримали 62% дітей, а друге щеплення лише 39,3%.
Найгірша ситуація зі щепленням у Сарненському районі. Наздоганяюча catch-up кампанія триває до 1 жовтня.
Згідно нашого календаря потрібно отримати дві дози вакцини проти кору. Якщо по календарю це щеплення робиться в рік і в 6 років. Якщо на сьогоднішній день у нас виконання планових щеплень проти кору виконано станом на 1 вересня, тобто за 8 місяців, виконання 68% це діти отримали перше щеплення в рік і 69% дітей отримали друге щеплення в віці 6 років.
Крім того, фахівці продовжують проводити моніторинг із зовнішнього середовища, аби виявити збудники інфекційних захворювань.